Руслана Трамбовецького.
Шановна громада, дорогі рідні, близькі, прийміть співчуття свої теплих близьких. Руслан народився тут, в цьому селі Важне. Тут же, в Степанівці, ходив до школи, так як і всі хлопці. Потім навчався в Уманському училищі. Далі працював, будував плани на майбутнє, так як кожен з нас.
Олександра Сторожука.
Дорога родина, друзі, побратими, всі присутні. Сьогодні ми віддаємо шану нашому герою, старшому солдату Стрілецькому Івану Альбертовичу, який проходив службу в Збройних силах України стрільцем другого відділення роти охорони, взводу роти охорони першого відділу Уманського РТЦК та СП. Вірний військовій присязі, на вірність українському народу, мужньо виконав свій обов'язок захисту України, її свободи і незалежності 25 грудня 2025 року в районі населеного пункту Гришине Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання старший солдат Стрілецький Іван Альбертович внаслідок удару дрону камікадзе загинув. Він любив Україну та віддав найцінніше своє життя заради нашої свободи, нашої землі, за майбутнє кожного. Прийміть цей прапор як символ держави, де вірно і до кінця служив ваш брат.
Підрозділу, в якому ми разом служили з братом пліч-о-пліч влітку 24-го. Там він отримав важке поранення. Цей знак зі мною вже 3 роки. Пройшов багато, бачив багато чого. Від сьогодні він навіки буде з братом.
Наостанок я прочитаю слова, які були написані кров'ю. З цими словами ми йшли в бій. І з цими словами ми проводжаємо героїв своєї нації. Україно! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю проміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць понурі ранки, принеси мені зойки катованих у льохах, тюрмах і на засланні, щоб віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я в бій, так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх, величну смерть героїв української нації і тисячі інших, незнаних нами, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму. Зрости мене до ясних чинів, у тих чинах хай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе, і розплинуся в тобі я, та вічно житиму в тобі я. Відвічна Україна, свята, могутня, соборна, слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
По молитві.